Зимою наша шкіра потребує більшого зволоження, живлення та насичення поживними речовинами, адже під впливом несприятливих факторів втрачаються природні ресурси, волога, мікроелементи та мінерали. Саме тому потрібно підібрати такі засоби, які будуть утримувати вологу в шкірі та запобігати її випаровуванню, а також будуть живити, насичувати шкіру вологою, поживними речовинами та запобігати старінню. І ось я підготувала вам добірку топових засобів від drspiller. Кожна з вас знайде щось для себе. Перший варіант – крем Прополіс. Крем для проблемної шкіри, він активно зволожує, утримує вологу в шкірі, а також має протизапальну дію, тобто якщо у вас є висипання, він буде з ними боротись, при цьому не пересушуючи вашу ніжну шкіру. Наступний засіб – це азуленовий крем, це один з моїх улюблених, він підходить для молодих дівчат, також і для старших, в кого є чутлива шкіра і також незначний купероз. Якщо у вас є незначні висипання, він вам підійде на зимову пору року, буде заспокоювати, зменшувати почервоніння та подразнення шкіри. Наступний засіб – це крем антикупероз, який підходить для куперозної шкіри, в кого є розація, набряки. Він також дуже гарно знімає набряки і при цьому він живить, зволожує шкіру та має протизапальний ефект і зміцнює ваші судинки. В результаті шкіра буде не така набрякла, менше почервонінь та менша кількість судин. Наступний засіб – це один з моїх улюблених hydrocollagen. Це для шкіри тонкої, дряблої, якій бракує тургору. Також крем активно живить, зволожує шкіру та утримує вологу всередині. Після цього кремчику шкіра буде більш пружна, більш зволожена та сяюча. Наступний кремчик – це крем для комбінованої та жирної шкіри. Він не важкий, легкий, але при цьому активно зволожує та має себорегулюючу дію.